Скоріш за все, ви цього не знали, але якщо ви будете кожну думку вашу, котра виникає за весь день, аналізувати, фантазувати, ідеалізувати і так далі, то ви можете з глузду з'їхати. Я вам на повному серйозі це кажу. У вас може спочатку розвитися неврози, а потім можна себе довести до психозів. Наприклад, ви йдете такі по городу, ля-ля-ля-ля-ля, побачили таку машинку і такі, хм, може її вкрасти? Проста звичайна думка. І пішли б собі далі, але ні, ви можете почати себе накручувати, чути голоса в голові, о, ти злодюжка, о, ти противний. Або такі йдете, бачите, там смітники. Наприклад, хм, прикольна шляпа, може її взяти? Звичайна думка, далі ви вже вирішуєте, робити це, не робити це. Але коли ви повністю робите контроль над думками, це повна жопа. Або ви такі йдете, ля-ля-ля-ля-ля, ви дев'яностокілограмовий чоловік, і такі підійшли, такі, а, як пахне. І начебто звичайна дія, все хорошо, тут зразу, о, мене побачили хлопці, а вдруг вони скажуть, що я егегей, а вдруг вони скажуть, що ще щось. І виходить, що ми можемо цілий день реально думати оці думки, хоча іноді ці думки просто являються наслідком вашого там наблюдення або просто інфошуму. Це можуть сказати інші люди щось, ви можете щось побачити, щось помітити або навіть асоці... асоціювати. Тобто ви могли там подивитися у фільмі, побачити схожий кадр в своїй голові, такі, а вдруг би я так міг зробити. Тому моя порада, якщо у вас дуже багата кількість думок в голові, спробуйте уявити, що це ріка, що вони ці думки течуть, а ви просто за ними наблюдаєте, як за рибками в річці, і от такі думки собі пливуть. Але ви ще можете мені сказати, думки матеріальні, якщо я буду думати, а якщо я уявила, що там щось з моїми родичами відбудеться, все, жопа, це ж просто жуть. Почуйте, це називається ви тривожитеся. І тепер подумайте, скільки разів ви думали про те, що ваші родичі і скільки разів вони реально це робили. І якщо, наприклад, ви цілий рік думали, а вони живі, здорові, то подумайте, в року триста шістдесят п'ять днів, тобто з вас бабка-гадалка, ну така собі. Тобто за триста шістдесят п'ять разів нуль. Абсолютний нуль. Уж пробачте, можна просто пальцем ткнути в небо і більше ви е, е, вгадаєте, ніж ваша екстрасенсорика, розумієте? Тому давайте ще раз. Не, ну, не треба кожну думку обсмоктувати. Дозвольте деяким думкам проходити просто м'яко, наче ви просто вони прийшли думки і пішли собі, і все хорошо. Я казав, що можна себе довести. Деякі люди можуть себе Довести навіть до параної, бо їм буде постійно здаватися, що хтось за ними слідкує, вони цю думку будуть обсмоктувати. Постійні оці нав'язливі думки можуть призвести до обсесивно-компульсивного розладу, тобто ви постійно думаєте якусь думку, це обсесія, і намагаєтесь робити якісь дії, компульсія. Ну, наприклад, ви там подумали, що родич захворіє, такі пу-пу-пу, щоб не злазить. Ось вам обсесія, думка і компульсія, дія. Але проблема в тому, що вони захворіють. Всі люди хворіють, так чи інакше. Тому почуйте, будь ласка, вчіться. Вчіться не на всіх думках фокусуватися. Можна навіть собі зробити таку легеньку вправу, типу, ой, та то просто мої думки. І пішли собі. Але якщо у вас не виходить, записуємося на консультацію і вирішуємо цю проблему разом. Домовились?